Впродовж минулого року українці витратили на придбання автомобілів понад 5 мільярдів доларів. Рекордсменом за продажами став Київ та столична область. Далі у переліку йдуть Донеччина та Дніпропетровщина. Найгірше ж з продажами авто справи йшли у західних областях. І цікаво, що третина придбаних машин у начебто бідній Україні – це позашляховики. Якщо і ви теж є серед щасливчиків, які нещодавно обзавелися новеньким авто, то просто мусите переглянути нашу рубрику «Автопоради».
Однією з важливих характеристик, на яку звертають увагу покупці автомобілів сьогодні, є показники витрат пального. Ось. І купивши новий автомобіль, не завжди витрати пального, які вказані в прайс-листі, співпадають з витратами пального, які бачить власник на своєму автомобілі. Чому так відбувається? Сьогодні ми про це поговоримо. Отже, як відбуваються заміри витрат пального виробником? Насправді є декілька тестів, які проводять виробники перед тим, як випустити модель на певний ринок. Так як ми з вами географічно знаходимося ближче до Європи, ми з вами розглянемо європейські заміри. Насправді в Європі користуються єдиними замірами витрат пального ще з далеких 70-х років. Ці заміри є універсальними для всіх виробників, і через то всі моделі, які потрапляють і дозволені до продажу на європейському ринку, проходять тести відповідно до однієї з директив Європейського Союзу. Отже, заміри відбуваються по двом основним характеристикам. Це міський цикл та заміський цикл. Дуже важливо, що на момент тесту автомобіль повинен пройти не менше 3000 км пробігу. Отож, почнемо з міського циклу. Під час замірів витрат пального в міському циклі заміри відбуваються в лабораторії при температурі від 20 до 30 градусів і, відповідно, на покритті, на роликовому покритті. Середня швидкість автомобіля складає 19 км на годину та найвища швидкість складає 50 км на годину. Весь шлях, який автомобіль проходить під час замірів пального в міському циклі, складає 4 км. Одразу ж після замірів витрат пального в міському циклі відбуваються заміри пального у заміському циклі. В заміському циклі середня швидкість автомобіля складає 63 км на годину і максимальна складає 120 км на годину. Шлях, який проходить автомобіль під час замірів пального, 7 км на годину.
Відповідно, заміський цикл також ділиться на дві частини. Це рух з постійною стабільною швидкістю та рух з прискореннями та гальмуваннями. Як заміряється змішаний цикл? Все дуже просто насправді, просто беруться середні показники замірів пального в міському циклі та заміському, та визначається середнє значення. Підводячи підсумок, можу сказати, що автомобіль проходить всього-навсього під час тестування 11 км. Максимальна швидкість, яка є 120 км на годину, вона досягається насправді дуже рідко. І ті самі гальмування і прискорення, вони відбуваються також дуже рідко. Звідси можна зробити висновок, що пересічний громадянин їздить не в такому режимі, як автомобіль, який перебуває на тестуванні у виробника. Саме через це заміри у виробника і у власника вже автомобіля, вони суттєво відрізняються. І насправді першим показником, який впливає відповідно на витрати пального, є стиль керування автомобілем. Відповідно, як ви їздите, як ви тиснете на педаль акселератора, як ви швидко гальмуєте, як ви часто це робите, їздите ви в місті, чи їздите ви за містом, їздите ви по коркам, чи їздите за корками, це все дуже впливає на витрати пального.